Черговий етап підтримки студентів Карпатського національного університету став можливим завдяки благодійному фонду «Чисті серцем». Ноутбуки, електрочайники, мікрохвильові печі та іншу техніку спрямують на покращення умов проживання студентів у гуртожитках.
Сьогодні ми передаємо для Прикарпатського, а тепер вже Карпатського університету, для гуртожитків і також для їхніх адмінбудівель. Це ліжка, і холодильники, і машинки пральні, також аптечки для того, щоб були всіх забезпечені у гуртожитках для дітей. Електробатареї – це для укриттів, а також мікрохвильовки, чайники, ну і, само собою, ноутбуки.
Ректор Карпатського національного університету Ігор Цепенда зазначив, благодійний фонд «Чисті серцем» уже не вперше підтримує університет та його студентську спільноту.
Впродовж багатьох років саме ця благодійна організація здійснює дуже широкомасштабні проекти, які в першу чергу сконцентровані на допомогу всім необхідним тим, хто цього потребує. Цьогорічна програма присвячена студентству. І сьогодні ми маємо можливість спільно з керівництвом фонду в гуртожитках Прикарпатського національного університету розподілити дуже важливі елементи, які забезпечують функціональне життя кожного студента.
Одному зі студентських гуртожитків проживають іноземні студенти, зокрема громадяни Китайської Народної Республіки, які навчаються в Інституті мистецтв. Серед них аспірантка спеціальності музичне мистецтво Чжан М'яо.
Я від імені всіх аспірантів хочу подякувати за подарунок. Нам дуже приємно. Бажаю в Україні і Китаю, і Китаї е, жили в мирі і дружбі.
Співзасновник благодійного фонду «Чисті серцем» Василь Вишиванюк наголосив, допомога стала можливою завдяки підтримці міжнародних партнерів.
Допомога сформована дякуючи підтримці Міністерства закордонних справ України та надано від Китайської Народної Республіки. Це вже не перший раз Китайська Народна Республіка надає допомогу Україні через наш фонд, і ми, кажуть, постійно щиро дякуємо за цю підтримку, і вона нам дуже потрібна, і навіть так співпало сьогодні, що у цьому у гуртожитку, котрому, куди ми передаємо, також живуть і громадяни Китаю, котрі навчаються у нас у Франківську.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».